Розумний будинок допомагає економити на електриці. Розповсюджена побутова проблема – це забувати вимикати рушникосушарку, яка гріє вдень і вночі. Рекомендую робити ремонт з сучасною інженерією. Розумний будинок у вашому iPhone, MacBook та Apple Watch може керувати рушникосушаркою. В даному прикладі механічне керування стало розумним.
Включи полотенчик ванны.
Можна створити графік роботи на одну годину зранку та увечері, коли ви приймаєте душ. Цього достатньо, щоб висушити рушник. Також одночасно можна вимикати теплі підлоги та радіаторне опалення за допомогою майстер-вимикача або по G P S телефона, коли остання людина покидає локацію ДІМ.